У чемпіонаті України серед команд VBET Екстраліги відбулися матчі неповного дев'ятого туру. Цей тур був неповний через те, що два поєдинки не були зіграні через повітряну тривогу. Зокрема, не були зіграні матчі у Хмельницькому між Соколом та Ураганом та у Рівному між Кардиналом та Енергією. А якщо бути точними, то поєдинок у Хмельницькому був перерваний на 17-й хвилині за рахунку 2-0 на користь ураганівців. На той момент голами у складі івано-франківців відзначилися Станіслав Моспан на першій хвилині та Микола Грицина на 13-й. Але через тривалу повітряну тривогу зустріч була відмінена та перенесена. Серед інших матчів туру, які таки вдалося провести, столичний Скаяп Футзал розгромив Рятувальник 6-1. Три очки також здобув МСК Харків, який на виїзді переграв львівський ІНайТі. Натомість у київському дербі Аврора Класт вела з рахунком 2-1, але на останніх секундах Даніела Бакшин врятував нічию для Хіта. Враховуючи, що Ураган свій матч не дограв, на вершину екстраліги вийшла Аврора, що має 20 очок. На одне менше у драконів. Столичний Хіт замикає трійку лідерів, який має 15 очок та одну гру в запасі. У наступному 10-му турі ураганівці на домашньому майданчику прийматимуть львівську Енергію. Матч відбудеться у суботу, 11 листопада. Початок о 13 годині. Минулого тижня в Івано-Франківську розпочався чемпіонат України з футзалу серед команд Ю-17 юнацької екстраліги. Народний футбольний клуб «Ураган» у цій віковій категорії представляють підопічні Олександра Вонса. Зокрема, у стартовому матчі сезону наша команда розгромила ДЮСШ Академія футзал з Житомира з рахунком 10-1. Але у наступних трьох зустрічах суперниками юних драконів були значно сильніші команди. Як підсумок, поразки рівненському ДЮСШ 4 з рахунком 4-5, Луцькому Любарту 2-5 та Хмельницькому Соколу 2-3. 5 листопада на стадіоні «Ювілейний» у Бучі відбувся поєдинок 15-го туру групи А. Івано-Франківське Прикарпаття ЗСУ зіграло з дебютантом першої ліги Нивою з Бузової. Обидві команди перебували у топ-5 турнірної таблиці першої ліги. Нива в минулому турі в гостях зіграла результативну нічию з Буковиною. У випадку перемоги підопічні Ігоря Жабченка могли повернутися на друге місце. Натомість Прикарпаття в минулому турі в гостях переграло Хуст і перебувало на п'ятому місці. Гольова серія Андрія Хоми у першій лізі триває: 4 гри, 6 голів. У першій половині звітної зустрічі вболівальники голів так і не дочекалися. Та й після перерви темп матчу був не надто високий. Голкіпери все ж залишалися без роботи. Але в другій половині тайму дещо активніше заграли гості. Утім, цього було замало, щоб відкрити рахунок.
Дуже тяжка гра. Ми, ну, видно було по грі, що і Ніва Бузова вивчила нашу гру, і ми дуже готувалися к цій грі. І така була тяжка гра. І як би до гола. Таких моментів багато не було. Така була боротьба, знаєте. Да, може, поле тяжке, тому що воно дуже гарного качества, трава дуже супер. Но дощі йшли, і воно дуже таке, ну, м'яке, і поэтому, може, такого сильно швидкого, такого качественного футболу не получилось. Получилась така кубкова гра, боротьба, ну і плюс в таких іграх вирішив одна помилка, один гол.
Все йшло до нульової нічиєї, але Дмитро Шинкаренко результативним ударом забив найважливіший гол для Прикарпаття – 0-1. У підсумку мінімальна перемога івано-франківців. У інших матчах 15-го туру Агробізнес вдома переграв Ниву в тернопільському дербі 2-1, а Металіст поступився Буковині 2-3. Ще по три очки здобули Поділля та Епіцентр, які переграли відповідно Хуст та Карпати. Попри поразку, львів'яни продовжують впевнено лідирувати у чемпіонаті. Прикарпаття ЗСУ на п'ятій сходинці, 22 очки у 15 зустрічах. У наступному турі команда Олега Рипана 10 листопада на домашньому стадіоні «Рух» зіграє з Металістом. Жіноче Прикарпаття ДЮСШ номер 3 провело осінь без поразок і зимуватиме лідером. У останньому турі осінньої частини сезону першої ліги України франківські дівчата здобули ще одну перемогу, вже сьому в цьому чемпіонаті. У Хмельницькому команда Івана Олійника переграла місцеву ДЮСШ номер 1. Підсумковий рахунок склав 5-1. Голами за нашу команду відзначилися тричі Остапів та двічі Соломчак. У турнірній таблиці першої ліги жіноче Прикарпаття на одне очко випереджає закарпатський Минай. Третіми йдуть футболістки Ладомира 2. Франківськ ПНУ ДЮСШ 2 здобув дві домашні перемоги. 4-5 листопада в Івано-Франківську відбулися поєдинки другого туру чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд вищої ліги. Місцева команда Франківськ ПНУ ДЮСШ 2 «Спортліцей» на своєму майданчику двічі здолала львівський «Кіф-Скіф». У першій зустрічі підсумковий рахунок склав 69-61 на користь підопічних Юрія Процюка. Натомість друга гра пройшла за відчутної переваги франківських баскетболісток. У другій чверті матчу господарки зробили перевагу у плюс 20 і спокійно виграли матч. Підсумковий рахунок склав 83-58. Найбільше очок у складі переможниць здобула Ірина Бугайова. У неї 16 пунктів.
Від сьогоднішнього матчу ми зіграли дійсно командою. Ну, на відміну від вчорашнього, ми сьогодні дали можливість пограти молодшим гравцям нашої команди, які зіграли <laughs> ну, майже вдалу гру. Але для старту це, ну, класно. Вчора ми грали більш персональний баскетбол, ну, не командний. Ми були не зіграні, можна так сказати, але, ну, ми виграли, і це круто. <laughs> Команда дуже важко, коли йде різна вікова категорія. Трішечки молодші гравці ще вчаться грати комбінації, які Нас досить багато, але вони стараються, і це круто.
Ну, сьогоднішня гра зовсім відрізнялась від вчорашньої гри. Сьогодні гарно себе проявили гравці 2009 року народження, які в другій четверті війшли на майданчик і не побоялися, так скажемо, зіграли по-дорослому і в хороший баскетбол якісний. Не буду відзначати когось окремо, кожен зіграв дуже сьогодні гарну ігру, як і лідери нашої команди Настя Шепелюк, Іра Бугайова, Аня Шахватова, Ліза Радуловська, це ну, старші, скажімо, це ті, кому по 18 років. А також ну, молоді гравці, як я вже говорив, 2009 року народження, молодші, себе гарно сьогодні проявили. У нас команда фарм-клубу досить молода, самі старші це 18 років, середній вік, я так подивився, команда 15 років. Тобто це свідчить про те, що в БК Франківськ Прикарпаття хороший резерв. І якщо дівчата будуть працювати в подальшому, так як працюють зараз, тренуватись двічі на день, то вони можуть з часом вирости в гравців із Суперліги. Скажу, на слідуючий рік уже ж ну, Настя Шепелюк, Іра Бугайова, Аня Шахватова, вони ж вже десь будуть гравцями Суперліги, а вже лідерами мають стати молодші. Тому зараз і готуємо молодих гравців. Філософія клубу – це підготовка молодих гравців. Через ігри вищої ліги вони отримують ігровий час на майданчику і отримують ту впевненість, яка їм в подальшому пригодиться.
Здобувши дві домашні перемоги, команда з Івано-Франківська продовжує очолювати турнірну таблицю вищої ліги, маючи у активі 4 перемоги у 4 зустрічах. Наступні матчі команда Юрія Процюка проведе на початку грудня, коли прийматиме в Івано-Франківську команду з Рівного. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал 402.